Де, на, будь ласка. Сват, на.
А ти, блядь, тепер би тебе годував.
Сват, чекай.
Та що? Ти диви, як прикольно собака.
Сват. На, бери.
Чуєш, може цю ще принести? Як її, маркізу?
Ні, він вже ще наїв, він вже наїв. От, що ти будеш вибирав? Будеш м'ясо вибирати, а?
<laughs> Нема дурних.
Я тобі м'ясо дам, на. На твоє м'ясо. М'ясо є, видиш? О, є, є, правда. Ага, на. Отого. На м'ясо, тут є м'ясо. Ой, м'ясо є. На, за тата, за тата, за тата, за тата.
Тушняк армійський, як іде, да?
На, ні, за маму. За маму.
Мама добра, сука, була, що такого пса народила.
На, за кумбата.
За кубан.
Їдь. О, видиш, молодець. Саме ліпше.
За соба, яких.
Ні, за замполіта.
А, за замполіта. Ні, за замполіта.
За замполіта тикає.
За замполіта їсти не захотів. А за соба з'їсиш?
Ні.
Сват, куди то?
Соб в отпуску. Каже, не считається.
Сват. Я, та що ти цілу миску звалив?
Як чесне лице, бля.
Я це наїв вже біля вас, наївся я біля вас. Так.
Кормільщик.
Пластмасу запалив. Що, курміщик, гаси то нафіг.